Там на горі, ой, там на кроті.
В першу чергу замаринуємо м'ясо. Для маринаду я використовувала сіль, чорний перець, часник, куркуму, коріандр і червоний перець чилі. М'ясо повинно полежати в маринаді кілька годин. Далі ми його ріжемо на шматочки і обжарюємо. Жаримо на великому вогні до утворення скоринки. Цибулю ріжемо грубо, зменшуємо вогонь до середнього і додаємо до м'яса цибулю. Обсмажуємо цибулю 2-3 хвилинки і додаємо стакан води. Закриваємо кришкою і тушкуємо годину-півтори на невеликому вогні. Нарізаємо морквину невеликими шматочками і додаємо до м'яса з цибулею. Продовжуємо тушкувати ще 15-20 хвилин. Додаємо томатну пасту або томати свіжі порізані. Сочевицю миємо та додаємо до м'яса. За потребою додаємо ще трошки води, слідкуємо, щоб це не було занадто, але і щоб суха сковорідка теж не була. Тушкуємо 15-20 хвилин, періодично помішуючи до готовності сочевиці.